Віднедавна у православних вірян з'явилася іще одна можливість для зустрічі та спілкування. Днями місія синодального відділу Української православної церкви у справах сім'ї відкрила сімейний клуб. І перше засідання пройшло в стінах Києво-Печерської лаври.
Бажати доброго дня, а ввечері спокійної ночі, просто дотримання православного календаря.
Гостей, а це переважно сімейні пари, юнаки і дівчата, котрі хочуть одружитися, зустрічав єпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеїмон.
На сході України, на Луганщині, де люди переживають, щоб
Він і відкрив перше засідання клубу. За словами владики, є родини, які нещодавно прийшли до Бога через складні випробування, а є такі пари, що вже багато років у церкві.
сила любові, молитовну участь у житті нашої церкви.
Ваше Преосвященство, дорогой что в брачной жизни возможно больше, человек должны заранее считаться с такими переменами.
Саме вони ділитимуться досвідом, даватимуть поради початківцям. На першому сімейному клубі такою досвідченою парою стала родина Могильних – отець Миколай та матінка Вікторія.
Вкласти всіх своїх зусиль, щоб благословенний Ми будемо запрошувати людей з багатим великим життєвим досвідом. Ми будемо запрошувати психологів, лікарів, людей різного фаху, які можуть надати сім'ям консультацію юридичну, практичну, для того, щоб у сім'ях не було непорозумінь.
Щоб жоден гість не сумував, організатори сімейного клубу обіцяють влаштовувати для гостей творчі завдання, ігрові розминки і частувати всіх смачним чаєм та солодощами.
Розуміє, що для того, щоб жити, щоб називати батюшкою, отцом, служити за ключі. Що через семінарію.
Родинні засідання проходитимуть кожний другий четвер місяця.
Просто дотримання православного календаря.
Місце зустрічі анонсуватиметься заздалегідь.